Відеоогляд на такий міні-пітбайк електро з сорок шостим номером. З таким шиповатим заднім колесом ендуро. Такий там електродвигунчик, амортизатор. Все працює. Лапки. Така зарядочка тут з трьома передачами. Замок зажигання. Щелк. Має дзеркало. Є сорок шість. Едіку, вставай до, до фоточки такої. І мій юний райдер. Ано, покажи, як це їде цей апарат. Так, їде. Давай сюди. Заїжджай. Назад тяжко котиться, за те, що мотор не пускає. Давай, піднімайся. Давай, давай туди в долину. Давай, газку більше. Ще трошки боїться. Виїжджай, що цей горбичок тут. Так, чи... Коротше, дивіться, далі буде. Запригуй наверх сюди.